За той край, понад білими, там сідати. Ця вистава була задумана три роки тому. І вона мала називатися як один із цикл, із циклів автора «Фото з летовищ». Потім ішли роки, бо це ж три роки. І вистава знов змінила ракурс і стала називатися «Бути любити». І все, всі ці назви крутилися навколо кількох віршів, які повторювалися. Ви готові? Так, прошу сходи.